Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти надійний шлях до відновлення та здолати його. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримати проект можна лайком, репостом або коментарем. Тема сьогоднішнього випуску – життя після інсульту. Ще якихось 50-60 років тому стаття з таким заголовком, фільм, або якщо б YouTube існував в ті часи, викликали б наступні асоціації. Мабуть, все зводилося до тези, що життя після інсульту – це вже не життя, ну або не зовсім життя. Або візьміть книги, які створені раніше, скрізь, де у героя трапляється інсульт, наприклад, Нуартьє де Вільфор, батько прокурора де Вільфора з графа Монте-Крісто Олександра Дюма. Або ж прекрасний фільм «Легенди осені» з Ентоні Хопкінсом і Бредом Пітом. Ентоні Хопкінс блискуче зобразив людину після інсульту. А просто неперевершений жорстокий Гектор Саламанка з неймовірного серіалу Breaking Bad. Якщо не читали чи не дивилися, обов'язково зробіть це. Спробуємо ж розібратися, як справи із життя після інсульту сьогодні. Чи існує нормальне життя після інсульту, чи все-таки ні? Почнемо з того, що таке інсульт. Інсульт – це гостре, тобто раптове, порушення мозкового кровообігу. Інсульт буває двох типів. Ішемічний інсульт трапляється через закупорку судини, а геморагічний інсульт, такий як у мене, через розрив судини головного мозку. В результаті такої судинної катастрофи клітини мозку припиняють отримувати кисень та інші поживні речовини. У випадку, коли порушення мозкового кровообігу триває довше, ніж декілька годин, мозок може піддатися незворотних ушкоджень. Кожна з півкуль мозку відповідає за діяльність протилежного боку тіла. Наприклад, ліва півкуля контролює праву сторону тіла. Своєчасні діагностика та надання кваліфікованої допомоги сприяють успішній реабілітації та мають критично важливий вплив на якість життя після інсульту. Ось саме із своєчасним зверненням та по допомогу та часом надання цієї допомоги в нашій країні поки що не дуже добре, на жаль. Саме це і є однією з причин високої смертності після інсульту. Уявимо собі, що нам пощастило і ми вижили після інсульту. Це вже щастя. Це просто неймовірне щастя вижити після інсульту.
Можете пройти ось за цим посиланням і прочитати мою статтю і дізнатися, яка смертність від інсульту в Україні та світі. Вижили. Що далі? А далі ми отримуємо наслідки інсульту. Розберемося з тим, якими вони бувають. Людський мозок – саме складне, що існує на нашій планеті. Що таке мозок? Спрощено, це майже 100 мільярдів нейронів в нашому черепі. Я читав, що середній інсульт вбиває приблизно 2 мільярди нейронів. Різні ділянки мозку відповідають за різні функції. Тому не буває двох однакових інсультів. Кожен з них абсолютно унікальний. Але можна виділити типові неврологічні порушення, що спричинені інсультом. Зараз я вам перерахую основні наслідки. Геміпарез, слабкість м'язів або параліч половини тіла, обличчя, рука, нога. Кожна півкуля мозку відповідає за діяльність протилежного боку тіла. Відповідно, якщо інсульт в лівій півкулі, то страждає права сторона. І навпаки. Порушення чутливості на тій половині тіла. Біль на паретичному боці тіла. Зорові порушення, мовні розлади, зміни в поведінці та характері, погіршення пам'яті, уваги чи мислення, порушення ковтання. Ось такі основні наслідки доводиться долати людям в стані після. Сучасна реабілітація не в змозі подолати їх на 100%, але може навчити ефективно користуватися своїм новим тілом. Тобто якісь наслідки успішно подолати, а з іншими потрібно навчитися жити. Так все-таки, чи може бути життя після інсульту, яким воно може бути? Перший варіант. Воно може бути сірим, одноманітним, безрадісним та позбавленим будь-якої мети. А може бути повноцінним. Перший варіант ми не розглядаємо. Нічого не робимо, вижили і все. Матимемо перший варіант. А для повноцінного життя після інсульту нам для початку потрібно здійснити успішну реабілітацію. Це головна умова повернення до активного життя після інсульту. Саме цей варіант художник за моєю ідеєю зобразив на обкладинці моєї книжки. Якщо ви уважно роздивитесь обкладинку, то побачите, що процес повернення до нормального життя метафорично зображений у вигляді збирання пазлу. Перший пазл – це грамотні дії оточуючих, які за ознаками згідно абревіатури FAST виявлять підозру на інсульт, не будуть втрачати час та одразу викликають швидку. Швидка та діагностика. Другий пазл – це лікарня. Лікарня має бути оснащена всім необхідним, там має бути грамотний та кваліфікований персонал. Мультидисциплінарна команда, якщо просто. Третій пазл – якомога скоріший початок реабілітації. Чим скоріше почнеться та чим більшою інтенсивністю буде він йти, тим вищими будуть результати відновлення. Ну і навпаки, звісно. Четвертий пазл – це ресурси. Війна із хворобою, як і будь-яка війна, потребує величезних ресурсів. Людських, часових та матеріальних. Хтось має цим всім займатися, принести в жертву власні інтереси та час, домовлятися, возити і так далі. На якісне лікування та реабілітацію потрібен тривалий час та чималі кошти. Я часто чую про відсутність чи брак коштів як про причину нездійснення реабілітації. Вибачте, але для мене це не аргумент. Сума, про яку може йти мова, не критична для будь-якої української родини. Ті, хто цілеспрямовані, вони щось продають, позичають, звертаються у різні благодійні фонди, влаштовують розголос у соцмережах і збирають гроші на реабілітацію. Якщо, звичайно, ми говоримо про інсульт на великій землі, так званій, а не десь в окупації. П'ятий пазл означає знання. Для ефективної війни з хворобою потрібні знання. Для того, щоб вести ефективну та успішну війну з хворобою, потрібно буде багато чого знати та вміти. Знання можна отримати як в книгах, в моїй зокрема, так і на моєму каналі та у відповідних кваліфікованих спеціалістів. Шостий пазл означає мотивацію. Без мотивації успіху в реабілітації досягти неможливо. Неможливо. Саме відсутність або недостатній рівень мотивації я вважаю основними причинами недосягнення високих результатів реабілітації після інсульту. Так що читайте мою книжку, дивіться цей канал і будете мати постійне підживлення мотивації для виконання вправ. Сьомий великий пазл означає любов та підтримку сім'ї. На жаль, часто родичі не розуміють своєї надзвичайно важливої ролі в процесі реабілітації і свої функції зводять до фінансово-логістичних. Насправді, вони разом із пацієнтом та спеціалістами є невід'ємною частиною мультидисциплінарної команди. Любов, розуміння, потужна підтримка сім'ї – запорука щасливого життя після інсульту. Нейропластичність – фундамент відновлення мозку. Це здатність неушкоджених ділянок мозку брати на себе діяльність ушкоджених. В її активації і полягає сам принцип відновлення мозку. Саме тому цей пазл зображений знизу. Я вважаю, що без розуміння цього поняття пацієнтам та родичам, ну хоча б на примітивному рівні, також навряд чи вдасться досягти високих результатів. Нейропластичність – це ключ до активного життя після інсульту.
Реабілітація має стати справою життя. Тільки так. Я не бачу іншого варіанту досягнення успіху і здобуття щасливого життя після інсульту. Але реабілітація – це ще не все. Ось ми досягли певного рівня відновлення. Витратили кошти, час та вклали просто неймовірну купу зусиль. Все це інвестиції в свою реабілітацію, а інвестиції потрібно захищати. Перш за все, максимально слід знизити ризик повторного інсульту. Те, що у вас уже був один інсульт, не означає, що ви не ризикуєте отримати ще один. Забезпечте ефективну профілактику інсульту. Про неї я зроблю окремий випуск. Можете прочитати мою статтю про профілактику ось за цим посиланням. Яку профілактику здійснюю я? Роблю щоденний моніторинг артеріального тиску. Слідкую за цукром, холестерином. Для цього регулярно здаю кров на аналіз. Стараюся харчуватися простою їжею, не переїдаю, п'ю лише воду без газу, не курю, майже не вживаю алкоголь, щодня займаюся фізкультурою і стараюся в міру сил уникати стресів. І все. По-друге, постарайтеся максимально знизити ризик падіння. Падіння – це серйозна загроза для всіх людей, але для людей з інсультом вони мають з собою особливу небезпеку. До 70% людей падають хоча б раз в перші 6 місяців після початку захворювання. Підтверджую, я падав неодноразово, але до одного випадку все обходилось. Якщо людина віком старше 65 років з інсультом впала, травмувалася і в результаті опинилася в лікарні, то ймовірність її смерті протягом року дорівнює 50%. Ймовірність перелому шийки стегна людини з інсультом в 4 рази вища, ніж у людини без інсульту. Люди, що пережили інсульт, вдвічі частіше падають і при цьому отримують травми, ніж ті, у кого не було інсульту. Так що підійдіть серйозно до захисту своїх інвестицій у відновлення. А то прикладів, коли все спочатку йшло наче нормально, а потім людина отримувала ще один інсульт або падала і билася скільки завгодно. Майте на увазі, що в кращому випадку все доведеться починати з самого початку. Це в кращому, а в гіршому кожен наступний інсульт, якщо ви ще його переживете, буде наближати вас до гробової дошки. А травми, перелом шийки стегна у людини з інсультом у віці старше 65 років означає смерть протягом року із ймовірністю 50%. Висновки робіть самі. Так все-таки, що потрібно для щасливого життя після інсульту, крім того, щоб вижити та отримати максимально можливі результати у відновленні?
Мабуть, потрібно, щоб життя після інсульту набуло сенсу, заграло яскравими фарбами. Я знаю чимало таких прикладів. Наприклад, Віталік із Києва отримав в 37 років геморагічний інсульт у стовбур головного мозку з тетрапарезом. Наголошую, не з геміпарезом, а з тетрапарезом. Після такого майже ніхто не виживає. А Віталік не лише вижив, а й ще здобув нову професію. Раніше був таксистом, а тепер вивчився на айтішника і працює собі, заробляє гроші. Якщо неможливо повернутися на колишню роботу, потрібно шукати нове заняття. Головне – це відчути смак до цього нового життя, життя після інсульту, а не сидіти та сумувати за своїм колишнім життям. Я бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, максимально відновитися та набути повноцінного, щасливого життя після інсульту. А якщо в цьому вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене щасливішим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Ну і моя традиційна мантра. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.